В буденному житті нас завжди оточують стереотипи. Сльози – це показник слабкості, дорослі завжди праві, жінки – слабка стать та багато інших. Які нинішні стереотипи знають наші криворіжці і чи згодні вони з ними?
З Радянського Союзу вони, напевно, з'явилися ще, тому не треба зараз на них звертати увагу. Стереотипи – це вони лише грані роблять для нас.
Стереотипы, их надо стирать и менять. Только так.
Не должно быть, в принципе, стереотипов. Все стереотипы – это придуманные людьми.
То, що пірсинг, що потім, типу, не буде нормального чоловіка, як мені кажуть, якщо в мене є пірсинг.
Плакати чоловікам не можна, це як слабкість. Ну, я вважаю, що це стереотипи теж. Тому що чоловіки – це теж люди, які мають якісь там почуття і емоції. Тому і те, що зараз носити там довге волосся чоловікам не можна, ну це теж такі стереотипи вже. Якщо людині подобається і їй так комфортно, зручно, то нехай так вона і живе, як хочеться їй. Я вважаю, що кожен має жити, як йому хочеться, і якось свободно жити. Тобто це все стереотипи вже застарілі.
Сльози – це не слабкість, сльози – це, як сказати, це прояв емоцій.
Ні, жінки в нас наоборот, навпаки, дуже сильні.
Ми вже
У кожного свій погляд на це. Чому це показник слабкості? Я не вважаю цього. Так само не вважаю, що чоловіки, наприклад, не можуть носити рожевий одяг. Чи, наприклад, що жінка – це слабий, ну, пол. Тобто ми все зараз 21 століття, я вважаю, що кожен, ну, вже руйнуються всі стереотипи, їх не повинно бути. Так само, якщо, наприклад, суспільство не підтримує те, що там однополі брак або ще щось. Ну, на мій погляд, вже потрібно більш широко дивитися на цей світ і повинно вже ніяких бути стереотипів.